В продажу у нас Volkswagen Passat 2020 року випуску. Це у нас NMS2, як його деякі називають, на дуже класних тапках, на новій літній гумі. По автомобілю у нас 153 тисячі кілометрів пробігу. По салону у нас гарненька чорна шкіра, Ева коврики. По салончику у нас по задній частині також є два порта для зарядки. Кондиціонер назад теж працює, дує, безключовий доступ, старт-стоп, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, предмаксимальна мультимедіа з Android Auto та CarPlay, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі. По автомобілю повністю все працює. Передні, задні склопідйомники, електропривід водійського сидіння, звичайно ж, звичайний автомат у нас гідротрансформатор. Дуже гарний автомобіль по салону, без нарікань, має косметичні підфарбування. Так, автомобіль в ідеальному просто стані по техніці. Повністю обслужений, замінено масло в моторі і в коробці буквально 300-500 км тому. Гарна лінзована оптика, денні ходові вогні. Автомобіль в дуже класному стані, тому чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.